Послухайте казочку "Умій почекати". Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зелену-призелену смородину. А курочка й каже йому: "Не їж, півнику, зачекай, поки смородина пристигне". Півник не послухав, клював та й клював. І наклювався так, що на силу додому доплентався. "Ох, — кричить півник, — горе мені, болить, сестричко, болить". Напоїла курочка півника м'ятою, поклала гірчичник і перестало. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, розгарячився, упрів і побіг до струмка пити холодну воду. А курочка йому гукає: "Не пий, півнику, зачекай, поки прохолонеш". Не послухав півник, напився холодної води, і одразу ж почала трясти його лихоманка. На силу додому курочка довела. Побігла курочка до лікаря. Приписав лікар півникові гіркі ліки. І довго пролежав півник у ліжку. Видужав півник до зими і бачить, що річка льодом покрилася. Захотілося півникові на ковзанах покататися, а курочка й каже йому: "Ох, почекай, півнику, нехай річка геть замерзне. Ще лід дуже тоненький, утопишся". І що ви думаєте, дітки? Не послухався півник сестри. Ковзнув по льоду, лід проломився, і півник шубовсь у воду. Тільки півника і бачили.